Вітаю вас, дітки, на занятті з художньої літератури. Сьогодні я прочитаю вам казочку про особливу дружбу, а спочатку прочитаю вам скоромовку. Потім будемо повторяти її разом, прискорюючись. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе свою морквинку. Давайте спробуємо повторити разом. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе свою морквинку. Тепер спробуємо швидше. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе свою морквинку. А тепер ще швидше. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе свою морквинку. Чи у всіх вийшло? Молодці! А тепер я прочитаю вам казочку про особливу дружбу зайчика та дівчинки. Одного разу в затишному містечку, де панували яскраві кольори і щасливі усмішки, жила маленька дівчинка на ім'я Оля. У неї було особливе захоплення. Вона обожнювала малювати. Проте Оля мала одну особливість. Вона не могла добре бачити. Одного дня, коли вона сиділа під своїм улюбленим деревом, до неї підійшов зайчик на ім'я Степан. Він був дуже допитливим і жартівливим.
Чому ти не малюєш?
Запитав він.
Я не можу добре бачити, тому мені важко малювати.
Відповіла Оля з сумом. Степан подумав і вирішив.
А що, якщо я допоможу тобі?
Він повів Олю в чарівний сад, де росли різноманітні квіти.
Слухай, я буду описувати кольори і форми, а ти малюй, як це чуєш.
Сказав він. Оля з радістю погодилася. Степан описав їй яскраві червоні троянди, білосніжні лілії та жовті соняшники. Оля відчувала їхні аромати, дотик пелюсток на своїх руках і малювала з усією душею.
Коли їхні малюнки були готові, вони здивувались. На папері з'явилися не просто квіти, а цілий світ, сповнений радості та краси. Вони запросили друзів з містечка на виставку. Кожен, хто прийшов, відчував величезну силу дружби і взаємодопомоги. З того дня Оля і Степан стали невід'ємними друзями. Вони навчили всіх, що разом можна подолати будь-які труднощі. Оля більше ніколи не відчувала себе самотньо, і кожен малюнок, який вона створювала, був справжнім витвором мистецтва. І так, маленька дівчинка з великим серцем і її веселий друг довели, що разом можна здолати будь-які перешкоди і що дружба може зробити світ яскравішим. Дітки, чи сподобалась вам казочка? А скажіть мені, будь ласка, хто були головними героями казки? Вірно, зайчик Степан та дівчинка Оля. А як Степан допоміг Олі? Так, він описував те, що бачив, кольори і форми, а Оля малювала. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, що робить вас щасливими у дружбі? Чи є у вас друзі, як зайчик і дівчинка? Що ви робите разом? Як би ви вчинили, якби стали одним з героїв казки? Яку нову казку можна придумати про цих героїв? Дітки, дружба особливе значення, адже вона вчить нас поважати унікальність кожної людини та розуміти, що всі ми рівні, незалежно від наших можливостей чи особливостей. Дружба – це одна із найцінніших, найважливіших складових нашого життя. Вона вчить нас довіряти, підтримувати і радіти успіхам інших. Завдяки дружбі ми вчимося піклуватися про інших і приймати допомогу, бути терплячими і розуміти, що щирі стосунки будуються на взаєминах, повазі та доброті. Справжня дружба – це не лише спільні радощі, але й готовність бути поруч у складні часи. Вона робить нас сильнішими, допомагає зростати як особистість і дарує теплі спогади на все життя. Цінуємо друзів, бо справжня дружба – це справжній скарб. Дітки, дякую вам за увагу і до нової зустрічі!